Христос народився. В часи великих випробувань для людства, для України, зокрема, ми часто повертаємось до духовних джерел. І саме Різдво якраз є основою цього. І дуже важливо, що Різдво цього року об'єднало величезну кількість людей, незалежно від соціального статусу, віросповідання, незалежно від віку. І весь люд колядує, віншує на щастя, на добро. І що важливо, дуже притаманно в колядках звучить часто тема миру, тому що, як ніколи цього року, ми говоримо і молимось в спільній молитві за мирне майбутнє України. Дуже важливо, що джерелом цього є наші народні традиції. І найменші учасники – це діти дошкільних навчальних закладів, є учасниками цього фестивалю. І ми бачимо, як вони підготувалися до цього фестивалю, які, як вони гарно знають обряди, традиції. А це означає, що наші українські традиції мають міцне коріння, і вони будуть передаватися із покоління в покоління.